Коли я зараз аналізую цю всю ситуацію, то дзвіночки про те, що відбудеться потім, вже були. Українці так, українці сильно намахують, а американці ні. Так ось, після того, як я повернувся з України, відповідно, я захотів свою зарплату назад. Я поїхав один раз туди, не отримав чек. Я поїхав другий раз туди, не отримав чек. Я поїхав третій раз туди, я отримав чек на половину суми, десь там на 250 доларів. Другу половину мені сказали, що заплатять пізніше. Тепер давайте поясню, що відбулось і чому я думаю, таке відбулось. Щоб ви розуміли, ресторан знаходиться в даунтауні Чикаго. Тобто найдорожча оренда і, в принципі, дуже велика кількість мала би бути клієнтів. У нас гостей було, ну, багато, багато. Годували ми людей багато. Але те, що мені потім десь якось по слухам розповідали, що цей ресторан мав інвестора. Інвестор вкладав в нього гроші, і в якийсь момент інвестор сказав, що він більше не хоче вкладати гроші в цей ресторан. Взагалі, ресторанний бізнес це дуже важка справа. Я, як людина, яка 12 років в ресторані пропрацювала, можу сказати, що, ну, займатися таким бізнесом дуже важко. Але це не виправдання для них. Отже, я так розумію, вони втратили інвестора, відповідно, втратили гроші. І щоб ви розуміли, ресторан, який знаходиться в даунтауні Чикаго, не мав можливості заплатити якомусь кухарю зарплату за тиждень часу, там максимум якихось 500 доларів.